Народ, всім привіт! Я подивилася другий сезон гри в кальмара, і мені є що вам сказати. Хто ще цього не подивився, зробіть це негайно зараз, тому що тут в цьому відео будуть спойлери. Тому, ну, якщо ні, то залишайтеся, якби я не проти, просто ви будьте готові до того, що тут будуть спойлери. Перше моє враження після перегляду — це, по-моєму, це як бойовик, драма чи щось такого, так, к-драма, чи як воно там називається, дорама. Але для мене це була просто якась комедія. Ну, чесно, мені так було смішно. Я дивилася моменти деякі і думаю, просто це що за крінж, чому це таке смішне? Сьогодні ми розберемо найбільш крінжові моменти персонажів, файних персонажів, негативних персонажів, також аудиторію, яка дивиться цей серіал, і що взагалі відбувається з цим серіалом. Що було в першому сезоні, давайте трошки вспомнимо. У нас є грач Сон Кі Хун. Якщо що, я не буду називати от ці ваші корейські імена, тому що я їх просто, ну, не шарю, не знаю. Буду по грачам казати фронтмен, поліцейський і так далі. Тобто у нас є фронтмен, тобто ведучий цієї гри, тобто він не власник цієї гри, не найголовніший там, бо найголовніший був, як всім нами знаний дід 001, грач 001, який був, ну, найголовніший там, а після нього вже йде ведучий фронтмен. Найголовніший персонаж — це наш Сон Кі Хун 456. І він потрапляє в цю гру, у нього там мама з діабетом, там також його однокласник 218-й, і різні такі сторілайни у нас там є, які для мене, ну, не були такі важливі, я вам так чесно скажу. Мене це абсолютно не стосувалось. Тобто, ну, серіал сам по собі в перший сезон був просто вибуховий, ви всі пам'ятаєте ажіотаж, який він викликав, просто розрив мозку, просто шикарний серіал був, всі його дивилися, мільярди едітів, куча мерча, куча людей, ходячих в масках і так далі. Тобто перший сезон був дуже файний, я цього не заперечую. Я не заперечую, що й другий файний, він абсолютно файний. І це розрив мозку, що після 3 років у нас нарешті він є, і він опублікований, і це супер, я дуже рада цьому. Там було 6 ігор, були мажорчики, які хотіли дивитися на ці ігри на смерть, так, за життя.
І хто виграв? Ну, звичайно, 456 шостий номер виграв. Ну і, в принципі, як закінчився перший сезон? Ну, нам показали, що він іде на літак. Серйозно, вам зараз треба дрилити мені, так? Він іде на літак, щоб полетіти до своєї донечки в Америку. Його донька та і його колишня дружина. Вони приїхали туди, і він хотів в Америку. І тут він там зустрічає того чела з метро. Що я вам скажу? Ну і, собственно, так закінчився перший сезон. Другий сезон. Він повертається, і його задача повний сезон, він хоче знищити цю ігру і врятувати життя людям. Є антигерої, є якісь супергерої, наші фаворити, так? Антигерої, ну, звичайно, це 001. Перейти я хочу до першого зараз пункту, який я приготувала, це ідеалізація антигероїв. Тобто у нас є 001, який є очевидним антигероєм, тому що він ведучий цієї гри, він це все організовує. Це завдяки йому ми зараз оце сидимо і дивимося, і вони грали, так? І ми це всі чудово знаємо. По-перше, почнемо з того, що там була серія 001. Я як дивлюсь на цю назву серії, я вже бачу просто тупо, що 001 це буде фронтмен. Ну, я просто це знаю, тому що, ну, це настільки очевидний plot twist, типу, в 001. І потім там ще був такий момент, коли вони вже голосували за нулі та хрестики. І він там, виходить, був схований так, щоб його не бачили. І коли він повертається, типу, oh my God, яка інтрига, боже, 001, це ти тут, тому що ти фронтмен? No way. Я не говорю, що актор не гарний, актор то гарний. І грає він файно. Але то, що він антигерой, і то, що він наш ворог, це теж факт. І чому люди, типу, такі, а, 001, а, він такий гарний. До чого я веду? Для мене це було шоком, що люди не очікували того, що 001 це буде фронтмен. І дуже смішно, що цей Сон Кіхун знову довірився 001 і, наприклад, даючи йому патрони, якими він потім добив того челіка, того, з яким вони там пробирали в стологово. Ще до антигероїзму і ідеалізацію цього видно, що, наприклад, 001, ці всі трикутники, нолики, квадрати, і ці всі організатори, ті, які не грачі, звичайно, вони в цьому самі все винні. І, типу, для мене це дуже дивно, що люди так: "Wow, wow, they're so fine, oh my God, he's so hot." Переходячи до наступного, наприклад, 230. Так, він гарний, так, він харизматичний, Але, ребята, ну, для мене він був антигероєм. Тому що, наприклад, ситуація, вони грають червоне-зелене світло, а він бере і скидає людей. Так, це під впливом наркоти, але і так це смішно, ха-ха-ха-ха-ха, типа bye і так далі. Для мене це просто здивувало, що, блін, чел реально заважав іншим грати, викидував теж з кімнати, та, я розумію, що це за життя, але, ну, блін, нечесно так. І 001 також так ж робив, тому я не говорю, що тільки він так робив. Той Танос вживав котиків, і тому так, але ще таке питання до режисерів і як і сценаристів, чому йому не забрали той хрест? Чому з ним його пропустили з тим хрестом грати? І чому ці нолики, чи там хрестики, не за... Трикутники, sorry. Трикутники не перевірили, що знаходиться в хресті. І чому вони його пустили? Тому що хрестом це можна реально когось закувалдити. Просто я не розумію, як його ідеалізують і як можна його виправдовувати, бо він же ж робив такі жахливі справи, ну чесно кажучи, так? І ось, він мене дратував з самого початку цим його гіперактивізмом, споводований це все котиками. Мені, чесно, найболючіше для мене смерть була 246-го номера, тому що, ну, блін, у чела донька, яка хвора раком. І він намагався реально допомагати людям, він стріляв, і тут його просто взяли і забили. Це реально дуже прикро, дуже прикра його історія, що, ну, донька не факт, що ще виживе, а якщо виживе, тобто без батька, без матері. Окей, 233 і 222. То окрема історія, то взагалі щось з чимось. Окей, 222 нічого проти не маю. Єдине, що, ну, блін, ти вагітна, що ти туди поперлась взагалі? Ну, типу, борги сплачувати. Ну, ладно, окей. Але той 333. Знову то саме ідеалізація антигероїв. Він не був таким антигероєм, я не скажу, що він був антигероєм. Але, наприклад, той факт, що у нього є та партнерка, яка вагітна від нього, і він їй пропонує, типу, так, ну слухай, якщо ми з'єднаємо наші бабки, то, в принципі, ми покриємо мої борги, а я вкладусь в якийсь бізнес. Тобто це було очевидно, що він хоче від неї тільки бабло, а не її дитину чи її. Тому для мене, як він як персонаж, для мене, ну, не дуже приємний, тому що, ну, окей, візуально він виглядає хорошо, але внутрі якась гнила людина, ну ви розумієте, та? До 333-го ще хочу сказати, що от він красивий, і красивим найчастіше все сходить з рук. От зараз вам хочу розказати одну історію. Недавно в Нью-Йорці один 26-річний челік Якогось там мільйонера, якийсь там скамив людей, але це не важливо. Ну, тобто він три рази його. Ну, звичайно, дізналися, хто це зробив. Він там в Старбаксі на камері попав, як він там улибався. І цей кадр розлетівся, і всі такі говорять: "Блін, у нього така гарна посмішка, він такий гарний". І всі почали його ідеалізувати. Боже, я ненавиджу, як так роблять, тому що, блін, чел реально crazy, чел реально, типу, щоб когось на вулиці, це треба бути хвореньким трошечки. Ну що, блін, чел, 21 століття, абсолютно можна без проблем дізнатися, хто це зробив. Тому що камери повсюду. І це дуже без сенсу робити такі глупі вчинки. Глупі. Ну і виявилось, що він красивий, що там весь твіттер там за нього, типу, він красивий, отпустіть його, не надо, не надо, він же такий гарний. Було виявлено на нього розшук, що, типу, хто з нього знайде, той получить 10 тисяч доларів. І він раз зайшов в Мак, дівчина повідомила 911, що прийшов той чел. Мало того, що їй не дали 10К, її уволили, Мак закрили, і ще й Бургер Кінг до того все подсуетився, чорний піар теж піар, і написав: "А ми не стукачі". І це все через те, що він гарний. І от я вас веду, що, наприклад, 333-й, він гарний, але, ну, він вже абсолютно не любить свою ту дівчину. 001, він гарний, але він, бляха, ведучий. Або 218-й. Він гарний, але він взяв і ту 167 кокнув. Перейдемо до смішних моментів. Ну, наприклад, для мене, як я вам вже казала, для мене це була просто якась комедія. Наприклад, момент, де він каже: "Буде трикутник". Коротше, найпростіша фігура — це трикутник. Беріть всі трикутник. <laughs> А потім він відкриває ту, коротше, штучку, а там не трикутник, то просто який-то жесть. І той фронтмен питається, і це, типа, найпростіша фігура, яка там була. Ну, або просто де Танос такий був, гуляємо, куди там, та карусель крутиться, а він такий тин терен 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 тин терен терен. Коротше, у нього своя партія була, і тим якісь моменти, типу, він такий. Ну, типу, просто чел на хаї, просто десь далеко-далеко вже улетів, тому що він, ну, ви знаєте, на котиках. Або пам'ятаєте той момент, де той чел з метра, коротше, <laughs> взяв ті, пішов в парк. Типу, ви будете хліб чи ви будете лотерейний білет? Вони такі: "Ні-ні-ні, одну треба вибрати". Тому вони вибирають лотерейний білет. Коротше, всі повибирали той лотерейний білет. І він такий: Це не ви, це не я зараз викидаю хліб, це ви всі зробили, це ви всі зробили. Ви сам, коротше, це на пол і почав пригати, тому я просто <laughs> дивлюся, це, боже, який крінж, який треш. І взагалі як смішно було. Коротше, моментів таких смішних, ну, дійсно було достатньо, мені було весело, я дивилась таке, і воно, знаєте, оцей саспенс, я навіть в деяких моментах перематувала, тому що вона мене ж докінчить, поки я буду так сидіти. Отак я сиділа, коротше, отак. Давайте, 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 быстрее, быстрее, давай, давай, бо я не можу. Вони таку інтригу тримають. Ну, понятне діло, я знаю, що вони всі виграють, але був той момент, коли спеціально той 001 викидав ту дзигу, щоб потратити час. Для мене це було очевидно, що він просто витрачає час, щоб було менше часу. І то, що, замітьте, будь ласка, що вони були останні, тобто його би, якщо що, то не вбили, тому що, ну, типу, їх всіх. Але він би залишився живий, ну, бо він фронтмен же. От, тому вони були останні, щоб якщо що, то було таке, а, вони всі вже все, улетіли. Ще один момент, вони вплели мотив ЛГБТ в цей серіал. Там була оця 120, це абсолютно мій фаворит, моя бусічка, моя пусінка, просто найкраща дівчинка, вообще, моя любов. Бо вона всім допомагала. Наприклад, був той момент, де вони рятували з 456-м челіка в зелене світло, зелене червоне світло, і вони рятували разом зі 120 того челіка. І тобто для мене це вже було типу, молодець, реально молодець. То, що вона знає пушки ці, просто супер. І увага, просто для мене, мені пофіг абсолютно, герой абсолютно файний, і транс, не транс, просто як людина, вона добра людина, та? І то, що вона побила 000 044, ох, ох, дякую, дякую, чувіха так я її врізала. Yes! В Threads я сьогодні сиділа і бачу такі коментарі. Коли найбільш людяним виявився транс. Це що взагалі мало означати? Там просто обурені люди такі просто пишуть, ти своєму розумі взагалі таке писати? Ну, типу, до чого тут взагалі сексуальна орієнтація до людяності, навіть не сексуальна орієнтація, просто самоствердження. До чого це? До чого це? Просто мене це прям вибісило, цей коментар. Ну, якого фіга ти взагалі щось кажеш? Яка різниця? Головне, що людина хороша.
О, я прям вибухнула, і мене це прям вибісило. Щодо кінцівки, вона залишила дуже багато питань, кінцівка у нас відкрита, але, наскільки мені відомо, то в 2025 році буде третій сезон. Коли він вийде, непонятно, чи це правдива інформація, ніби понятно, ніби так, але ніби я не знаю нічого. І від мене тут нічого не залежить. І я не в курсі, чи це правда, чи це, може, фейк якісь новини. То, що він буде, то точно, то я вам гарантую, тому що вони не можуть так просто закінчити. І знаєте, що мене вибісило? То, що, блін, чели, у вас настільки великий бюджет, і ви зробили замість 9 епізодів, зробили 7 епізодів. Не вистачає там дуже багато чого. Судьби людей не закінчились, там половина ще жива. Ну, тобто там 90 людей ще живих, по-моєму. Непонятно, що з 456, 001, тобто все вже, мабуть, буде фронтменом тільки, тому що ж він, типа, помер. Окей, підсумуючи, мій улюблений персонаж тут був це 120. 120 то фаворитка моя, моя бусинка. А напишіть тепер ви в коментарях, хто ваш улюблений персонаж, кому ви віддаєте своє сердечко. І напишіть в коментарях, що вас найбільш вибісило в цьому сезоні. Чи ви взагалі погоджуєтеся з моєю думкою, тому що я висказалась, це мій канал, я можу, I can висказатися на моєму каналі. Пишіть у коментарях ваші думки. А я вам дякую за перегляд цього відео. Ось вам сердечко, тут видно його. Всім до нових зустрічей у 2025 році. По-моєму, я виставлю це ще перед Новим роком. Всім до нових зустрічей, всім цьомки-бомки, па-па!